Всім привіт! Давайте створимо матеріал волосся. Перейдемо у вкладку Shading. І тут додамо Principled Hair Material. Змінимо Radial Roughness and Coat Parameters. Також додамо Random Roughness в матеріал. Добавимо Mix Shader і змішаємо його з базовим матеріалом. Так наше волосся буде більш жорстке і виглядати цікавіше. Змішаємо його 50 на 50. Добавимо Mix Color ноду. Змішаємо кольори по градієнту від початку і до кінця кривої. Для цього додамо Curve Info ноду і Color Ramp. Зробимо корені нашого волосся більш темнішими і насиченими. Для зручності я добавлю Color Hue Saturation ноду. Таким чином мені не прийдеться постійно під'єднувати до двох матеріалів ноди. Добавимо ще одну Mix ноду і Noise текстуру. Змінимо масштаб нойзу і інші його параметри. Зробимо колір не таким насиченим і таким явним. Перемкнемо ноду у Multiply режим, а також змінимо Color Ramp. Тепер ми маємо різноманіття, але його ледве видно. Добавимо ще інших масок. Для цього ми використаємо маски із Geometry Node. Зараз я покажу на прикладі, як створити таку маску. Підключимо до виходу нашу Fly Away маску і дамо їй правильне ім'я. А також на виході з модифікатора вставимо ту саму назву. Те саме треба зробити з іншими масками. Наприклад, з масками, які ми робили для клампів. Але підключаю random ноду, а не всю маску.
Тепер ми зможемо їх використовувати для матеріалу. Створимо атрибут ноду і вставимо в неї ім'я масок, які ми створювали. Добавимо також ramp ноду, щоб додати контрасту. Здуплікуємо mix ноду і поставимо їй режим Soft Light. Змінимо чорний колір на сірий. Тепер у нас ще більше різноманіття. Здуплікуємо наші ноди, щоб додати ще одну маску з іншим ім'ям. Використаємо Fly Away Mask. Ви бачите, як вона виглядає. Здуплікуємо mix ноду. Зробимо колір більш яскравим. Дамо value 2. Можемо також додати інший колір на них, наприклад, зелений або рожевий. Добавимо ще різноманіття. Скопіюємо mix ноду в режимі Soft Light. Скопіюємо Curve Info ноду. Добавимо також Ramp. Налаштуємо Ramp для потрібного нам результату. Білого кольору повинно бути не дуже багато. Можемо змінити яскравість кольору, включити або виключити ноду, щоб побачити різницю. Включимо весь матеріал. І у нас вийшло таке лохмате чудисько. Дякую всім за увагу. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України і робити донати на різні фонди. Слава Україні!